Чорні запорожці – це кавалерія У Ен Ер.
Це був кінний дивізіон в складі Запорозького корпусу, яким командував Петро Болбочан. Їх називали чорношличники або ж якраз чорні запорожці.
Ім'я чорних запорожців носить сімдесят друга окрема механізована бригада, яка здобула славу в боях ще в чотирнадцятому-двадцять першому роках. Звільнила від російських найманців Маріуполь. Пам'ятаєте летючу Б М П? Захистила Авдіївку, Вугледар.
У двадцять другому боронила Київ, Бахмут і знову Вугледар. Тут чорні запорожці знищили сто тридцять одиниць ворожої бронетехніки. Рекорд цієї війни.
Бригада дислокується в місті Біла Церква. У Білій Церкві герб в червоному полі. А у чорних запорожців зберіглися накази по уніформі їхній, їхній прапор з девізом «Україна або смерть», власне, він і став девізом бригади, і зображення так званої Адамової голови. Це символ презирства до смерті. От такий трикутник чорний, тому що чорні запорожці мали шапки з характерним таким трикутним цим шликом. У нас є навіть прекрасний відгук зрадника України Миколи Яновича Азарова, який, коли побачив це, розпачливо написав у себе на сторінці Фейсбуку: «Ну разве вони не фашисти?» Тому це, це гордість і краса.